Тип, смотри, аж улыбается. Короче, дві улюблені машини Дімона.
Що там дивиться? Прям пиздец. Yo guys, my name is Dmitro Karpilov.
Дімон, що там сталося?
Електричка не заводиться. Думали, акумулятор щось не бустерний. І причому, що у нього 9-10 вольт плюс-мінус пише, зараз будемо. Короче, основна батарейка, мені кажется, що розряджена повністю, да. І нічого. Еле зняв.
Типа в аварію упала?
Я думаю, да.
Кого еле зняв?
Акумулятор.
А він де? Там десь?
Вон там, да. Ну це я вже поставив.
А, ти вже поставив.
Да. Курики.
О, реально? А, оце він стоїть, все, я бачу. Прикол. А як ти звідти його витягнув?
Руками. Куртки опять тут да. Сейчас будем просить розетку от генератора, чтобы под...
Натурі, попробуй ставити.
Да.
Ну, якщо типа це батарея упала в аварію, то це все.
Все?
Це так на Мерседесах на Б-класу.
Что все?
Все, евакуатор.
Эвакуатор? Чтоб что? Так. А я можу ж набрать на Мюнхен гараж до наших постоянных.
Якщо вони шарять. У нас все серйозно. Дімона.
Изучать нові технології. Кожен день щось нове.
Коротше, залишили ми третю. Забрали з неї акум додатковий маленький. Зараз Дімон попереду. Їдемо. Ой, покажу вам себе. Їдемо на Троєщину. Попробуємо зарядити той акум. Якщо нічого не піде, купимо просто новий. Він десь в районі там 100-120 баксів коштує. Забрав вчора таку машинку у клієнтки. Щось у неї вона перестає їхати. Коротше, буває затуп. У мене затуп. Так, а ми приїхали, вчорашній акумулятор від третьої вирішили поставити на зарядку.
Ну я замовив ще новий. У нас буде і такий, і такий.
Да? Бомба.
О, та бомба.
Що це за гума? А, це від Форда. Зарядився?
Ну, я думав, переживав, щоб він не закипів тут.
Що там?
Та нічого, вона чорна, оказується, <laughs> ця машина.
Ну да, це ж плівка.
Поняв.
Так, четвірочку вже загнали в бокс. Це тряпочка Антона. Така рожева.
Рожева, вона бежева.
Хто?
Тряпка.
Ти що?
Це бежево?
Бежево.
Ти що, прикалуєшся?
Ти що, дальтонік?
А ну напишіть в коментарях, це рожева чи бежева?
Ну це як з платтям, поняв? Там хтось синє бачив, а хтось бежеве. Це така сама історія.
Запотевание не является течью, возможно, сальник чуть-чуть подпускає передній коленвал.
А наліпки тобі як?
Симпатичні наліпки, мені більше смущаються всі царапки, пленка, китайська фара, китайська резина, китайський МБ. Та нічого, що машина, ну, симпатично виглядає, а там уже. Яка мені різниця? Їздите ви, я ж її не оцінюю зараз на покупку. Симпатично виглядає, з 5 метрів вообще бомба.
Ну, з 5 метрів хорошо.
Китайські фари погано це чи хорошо. Зато в неї оранжеві поворотники, типа, це я вважаю лучше, ніж червоні, тому хай будуть китайські, даже і так. А наліпки прикольні. Вообще. Пойдет. Це Илюша через 3 года работы со мной. <laughs>
Крапович.
Карпілевич тут.
Карпільович. Так, і у нас тут уже на N47 ціпочок то знятий. Що все тут розібрано. А ось новий ціпочок.
Ланцюг ціпок ти. А що, ти не будеш умничать? Там технические характеристики, крутящий момент, натяжитель, гидро, там щось там, звездочки. Не, не надо їм таке. А що тут?
Поддона, да. І вон там уже запотівання, но воно не критичне. Бачиш? Ось мокре.
Угу. Ну, таке мінімально.
Уже прокладка не. Да, це треба кожне ТО звертати увагу на те.
Угу.
Возможно, десь по проводу і вище стікає. Ну, похоже на сальник. Исходя із того, що ми зверху дивились, там теж є запотівання. Масло на місці, не тече з них нічого.
Ходовочка бомба, короче.
Да, диски, колодки норм. Не считая задніх амортизаторів, а вірніше пильників, отбойників.
Ну, пильники дам. Підзніму потім.
Ну, амортизатори ще нові, ой, нові, оригінальні. І 190 тисяч це вже якби. Хоча тут написано Poland. <laughs> Що, Польща или що? Може, поляки зробили для BMW, да? BMW рідний амортизатор в Польщі зроблений в 16-му році. Ну, це, кстати, вже починає там процес, але він ще доволі таки плотний, цей сайлентблок.
Угу.
Та ні, тут все нормально.
Прокладка поддона.
Угу. Начинає трошки там, трошки тут.
Алло.
Ну, поки воно начальне, типу, можна ще не трогати.
Да, BMW.
Ну, в фотках пусть будет, що будет на всякий случай.
Если без масла, значить вона не это.
Так, виїхав я вже з миєчки на четвірочці. Заїхав, чисто помив її, обмив, тому що не люблю людям віддавати брудну машину. Та й що, ми нічого не знайшли. Опа, нічого собі номерочок на бусику. Непоганий. Коротше, приїхали, зараз заберу свою F30, я вам не показував, що я на неї привіз рулет. Оп! Отакий буде гарненький. Зараз поїдемо поставимо. Сподіваюсь, що поставимо, звісно. Що Максик сказав, що поставимо, а може і не поставимо. Та й все, гріємо бешку і стартуємо. Коротше, дві улюблені машини Дімона. Ланос і Крузак. Він цього не чув, але почує в відосі. І що з Таурусом?
Не знаю, там десь в мозгах щось з проводкою чи з АБСом, короче, ну це надо якогось електрика матьорого шукати, хто по фордам хоч щось відстрілює. Та й взагалі електрик. Мені кажеться, що там десь щось, коли акумулятор сідав, могло десь щось і коротнути, чи прикурювали його десь щось, ну, може, це і не з АБСом і проблеми, так що на BMW i3 акумулятор взяв. Ну, хороший, матьорий, дорогущий.
Ну да, але така маленька коробочка смішна.
Так а може, як обычный.
Да?
Ой, бля, що тут за клеми такі? А, то щось треба крутити.
В Ексайді чуть по-другому, вчора мені тип даже схему кидав. Сказав, що ставиться без питань.
Ну, все, тоді поставимо.
Ну все, погнали.
Я думаю, розберемося.
Тоже думаю.
Так, бусик на, держи. У нас ще вже шостий помощник.
Шостий.
Бо нам ваші 15 лайков обрабатывать ще надо. Команда «Вонючий ветер» на подхвате будем ремонтировать, пробовать. Есть. Есть.
Що, ноль емоцій.
Вообще ноль эмоций, ноль реакций.
Ну, спробуємо новий.
О, что, моргнуло.
О, так що моргнуло, Димон.
Кто моргнул?
Фари.
Ты подергал, моргнуло.
Во, смотри.
Ну тогда зажимаем клеммы, блядь.
Есть? Запустилось.
Запустилась? Что, тогда, наверное, потуши, я этот самый, позажимаю клеммы. Будем там.
Так а що, старий будемо залишати чим?
Ну, надо почать со старого.
И она даже не написала ошибку, как была.
Не написала, да?
Ну, что про этот.
Я за нее читал молитвы всю ночь.
Да? А я свечку ставил тоже.
Да. Вот, поэтому у нас все получится.
Димон каже, зніми, як я красиво тріщоточки.
Красиво, профессионально. Я скільки головок потерял, вы себе даже не представляете. І буде випуск називатися «Оживление i3 Rex».
Ну, поки щось бензинове не запускається.
Ну нічого. Хай подумає над своїм поведінням, щось там сам. Короче, нічого ми не зробимо. Ошибки навіть якщо поудаляли на повністю розрядженому основному акумуляторі цій батареї, нічого не дає зробити. Принудительно не хоче запускати бензиновий двигун. Короче, ну хоча б признаки життя показує. Тому малою кров'ю не обошлись. Евакуатор, зарядки. І щось тут такі під'їжджають, і воно на зарядку, і все.
Ти весь брудний, капець тепер.
Не ми такі. Жизнь такая. А якщо ви до механіка приїхали, він чистий, як этот, як перший раз, то можете <laughs> тікати від нього, ніхера не робить. Акумулятор зафіксував.
Коротше, привезли королу, будемо зараз відмивати. Вона у нас на продажу виглядає, ну прям не дуже. Тому буде, як завжди, до після. Там вони якісь п'ятна, все брудне. Фу, аж на пальцях залишилось. Кермо вам не показав. Ну, на такому кермі вона прям по-іншому виглядає. Салончик освіжився. Комплектушечка, звісно, гамно, але симпатично виглядає. Маленький пробіг, свіжа машина, тому будемо займатися, продавати. Kia Stonic забрали.
А на що? Послуга автоконсьерж. Підбирав під ключ таку прекрасну техніку Kia Stonic. 19 чи 20 рік. Я продавав, було 28 пробігу, десь так, зараз уже 32. Але у нас рік пройшов. Коротше, поміняємо маселко, щоб почати свій відлік. Передивимося ходову, хоча <laughs> що там дивитися. Колодки сполоснемо і переженемо назад. А так, то вроді ж взагалі нічого не шума ні.
Все, газуємо. Та вроді тихенько, да.
Стонік загнали.
Бомба машина для дівчат, жіночат. Отличный варіант.
Дівчат, жіночат.
Жіночат. Обперлась случайно <laughs> зимою об вітровичок круцнула. Ну, ми його зараз трогати не будемо, трошки потепліше, щоб потім. А так, ходовка не гуцає. Та тут тільки масло буде.
Коротше, нормальна машина. А тут у нас F11.
Ціпок.
Ципок.
Це ціпок. Це мотор 1.4, 16-клапанний бензин. З дизельними форсунками.
Ну, 2 літра дизель, N47, Ніколай.
Що ж ти, Коля Ніколай? Все буде хорошо тут.
Дімон Empower посвятив.
Пава посвятив її в добру путь, щоб форсунки не стучали. Турбінка бігала, ЄГР, сажа, форсунки. Все буде бомба. На новому ціпку, та ти що? Пленочку таку взяли, щоб на нас ніхто не тут самий не обіжався потім.
Що ми заливати будемо?
Це для дівчинки, яка любить по бордюрам їздити.
Що ми заливати будемо, масло Мотюль зараз принесу. Фільтр хороший, Bosch, воздушні, бюджетні. А маселка по-любому хороше треба лити.
Скільки зараз ТО на таку машину плюс-мінус може вийти?
Масло почти двушка, фільтри, фільтра, то до 100 баксів. Ну, до 4 тисяч гривень потолок.
Не розказали ми на 240 скільки вийшло.
Набив. 21.
Заміна мастила. А,
Мастила в коробці, двох рычагів. І що ще у нас було? Дзеркалики і дворники.
і дворники.
От вам і 500 баксів тільки термозащитка єдине підржавіла. А так дніще нове. Кого на руку, я не пам'ятаю. Кого на руку? Тоні. 19 рік, 30 пробігу.
6 років машині вже так-то.
6 років вже аж 30 штук пройшла. Це вже ого, це після таксі. Так що бомба, по кузову ціленька, по дніщу гарненька, комплектація гарна. Ціна непогана на неї була, щось на районі 17 з копійками. Свіжа, хороша. Диви, все сухеньке. Поддончик, радіатор, подушка. Подушка мощна. Така именно, ух, мідятина. Ну, все, що. Шарові рідні, то есть, в принципі, пробіг не кручений 100%.
Шапку знов замазав.
Та це що, і нормальна тема.
Всякі болтики.
Колектор заслонки. Бо ще по оригіналу не селився цей.
І прохавав цю тему, оцю штуку, щоб поміняти, треба колектор знімати. Він її сразу купив. Да.
Пісюна всього, да.
Да.
Пісюн, щоб такий поміняти, вже що треба колектор. А так що, бомба.
Сажей потім їх позабиває ці. А вообще відпадає отакий кусок пластика, і як летить він, потім буде.
Да, і це ж він із-за цього. Профіти.
Все. Була машина на оригіналі, попала на Троєщину і скурвила її. Буде тепер на твіксах їздити. А я як завжди, треба, короче, мені якийсь, ну, чехол на мене <laughs> придумаємо.
Кстати, вот, Дімон, спеціально для тебе зберігав.
Проба? О, біла така.
Білий этот халатик.
Халат.
Та це якщо по такому по району пройду, люди почнуть тікати, блядь.
Можеш.
Думаю, Чорнобиль їбанув. Надо збити сервіс тут. Зараз побачимо.
Тільки виїдь, наверное, вже, да?
Ну, получается, да. Абракадабра.
Все, стонік віддали. Дімон каже, хочу кайфануть.
Хочу кайфануть. О, сейчас бы гольфа як дав би в бок. Ну, почти, блядь.
Тихо, тихо, тихо.
Класс, блядь. Картину нравится. Так, печка. Газ не робить, блядь. Термостат надо купити. Ну що це, в мене машини нема.
Що нам сказали тільки що?
Що ми могли на той стороною поставити його? Ну, Антон міг, ми теж його не ставили. І може він якраз чикс.
Ну, відкривай капот.
Компот.
Компот. Так ви, якщо іншою стороною поставили, то йому вже все, гайки?
Чого?
Чи ні?
Чи ні? <laughs> Ну, я думаю, що не той.
Не той?
Оце, виходить, оце верх. А у нас виходить отак, а має бути отак.
Що робить?
Що робити? Їхати Антону привіт передавати, пробувати його перевернути.
Ну тоді новий попробуємо, що все одно цей поставити, що в руках в тебе.
Це?
Ну а що? Нафіга нам старий?
О, поїхали Антона обрадуємо.
Поїхали. Треба сказати мужичку тільки.
С оборотов не хватает.
Drift. Ебать угол. Ты шо? Дикей. Тип, смотри, аж улыбается. Ну це було хорошо.
Хорошо?
Ты реально дикей.
Що ще? Що ще раз поїхав?
Ты реально дикей, drift мастер, drift кинг.
Дима Карпилев я просто.
<laughs> Це сильно, реально, угол був жесть. Ну, Дімон сказав, що раз ми вклали стільки грошей, то <laughs> треба кайфануть.
Не хватає мощності, блядь.
Ну, угол нормальний був, слухай.
Ну, щось ми... У нас бензин есть там хоть, блядь?
Бензин хоть есть чуть-чуть чи ні?
Есть там.
Та тільки в село взяв собі drift карча під BMW і все. Оп, оп, оп. Чуть-чуть, главное не перевернути.
Аби не перевернувся.
Крузер на оффроад. Ми можемо на Ланосі нормально видати. О, туда хочу.
Ну, угол сильний, оп. Тихо.
Мощность?
Не спорю.
Ми тільки що боком давали, Антон.
На чому? На цьому, блін, на этом?
На Ланос.
Ну, блін. Де защита на...
Кришка? На ремень?
Ти хочеш, щоб я її зараз міняв?
Ну, дуже хочу, чесно. Прям пиздец.
Пиздец.
Прям так хочу, щоб зараз прогрівся ми. О.
Я BMW ніяк не можу розібрати.
Блін, а ти не їздив зимою в село туди, в Житомирську область?
Ні.
Там їдеш, нікого нема, і дорога отака от. І ти сам собі там що хочеш, нікому не мішаєш. Можна дерев'я, звісно, повалити, но то кого волнує.
Що ви ржете?
Ну, взяв, плюнув.
Я кісточку туди викинув.
Може, виросте у нас щось толкове з цієї історії. Та ми зато тут систему охлаждения промиємо повністю. Це вже якщо третій раз антифриз міняти, <laughs> буде.
Тем более на шару, блін, то що.
Ні, на шару ніхто не працює у нас, ти що ти, блядь. Тут, мені кажется, на гривень 70 антифриза витекло. Привет, Андрей. Ну как ты там, Андрюша?
А як це так? Що сталося?
Та може налив на стартер, блядь. Як мінімум у нас тут под drift поки не підготовлено. <laughs> Хоч світ побачити. Ого, подстава. <laughs>
Ну, це було, конечно, жорстко.
Дякуємо, що були з нами і переглядали наш канал KARPILOV AUTO. Слідкуйте за робочими моментами на сторінці в Інстаграм. Пропонуйте свої варіанти автівочок. Обняв, підняв, пішов. <laughs> Щастя, пока.